Всім привіт! Ми на прибутковому полі, село Мар'ївка, Полтавська область, компанія «Полтава-Сад». Сьогодні з Володимиром з Limagrain розберемо трошки гібриди, да? Подивимося на їхній стан і більш детально поговоримо по стану посівів.
Вітаю на прибутковому полі в Полтавській області.
Так.
Всім привіт! І запрошуємо на ДеньПоля, який тут буде проходити, і буде вам цікаво досить. Ви побачите лінійку гібридів, які більш цікаві як в ранній групі стиглості, так і більш пізній, зокрема Данубія. Також буде для молочних господарств, які займаються і потребують якісного силосу, можна тут подивитися. Далі підемо подивимося.
Да, давай.
Заходимо між двома гібридами, якраз буде цікаво.
Угу.
Тут 31272, тут Midnight.
Справа, да?
Справа Midnight, а зліва 272. Виглядає хорошо. Да, зв'язано це, що ми бачимо зараз, сьогодні яке 20 число, ми бачимо, що кукуруза опилилася, зараз тільки деякі ще пилить. Ну, більшість вже, ні, вже закінчила пилита поодиноко.
20 серпня, і це не полив. Це не вгорі.
Це не полив, да, дуже пізній посів тут був у нас, і якраз це дуже хороший приклад при таких пізніх строках посіву, при таких кліматичних умовах і забезпеченні, вологозабезпеченні, про що AgriLab розповість тут. І ще найбільш цікаво це, що тут гібриди посіяні на різних трьох технологіях, що буде дуже цікаво як економічно, і компанія AgriLab порахує і покаже вам, так і зрозуміло, що візуально кукуруза має радувати.
Тебе радує ця кукурудза?
Мене дуже радує. Я в цьому році побачив дуже багато біди кукурузи, скажімо так.
Угу.
Посушлива, десь посуха така жорстка, мого росту кукуруза. Навіть у Черкаській області я був на полях, де сої майже немає, і кукуруза, ну отака, десь мого росту 1,70 м, то не більше. А тут прекрасна кукуруза, гарний розвиток, дуже гарний розвиток. І саме головне, що якщо відкрити, є два початки, да, є два качани, тут ми бачимо, але
Два початки. Два початки. Це добре, а скажи, от твоя думка, вона на цей, нальє два початки?
нальє. 100% нальє. Головне, щоб вистачило вологи. Тут питання на те, навіть не питання, а тут умова одна, чи вистачить вологи, щоб налити.
Ні, я ж про те, я ж про те.
Це саме головне. На сьогоднішній день, якщо брати, що ми бачимо, що дефіцит вологи все-таки відчувається, але кукурудза по розвитку ще дуже хорошо. Ми бачимо по листю і по качану, що налив ще йде, і ближчим часом, декілька днів Буде йти. Якщо пройде дощ, дай Боже, хоча б в п'ятницю, там, в суботу, <clears throat> може в неділю. І це дуже сильно допоможе. І тут буде потенціал урожайності до 17 тонн може бути.
<laughs> Якщо два початки.
По потенціалу. Да, два качана. Ну, другий один неповноцінний такий, він менший, зрозуміло, що, але ймовірність дуже висока, що він дасть налив.
До речі, фоновий там. Ну, у нас там фоновим який гібрид є?
Фоновим гібридом для дослідів оцих агротехнологічних із добрива був LG 31305. Це такий цікавий гібрид, він підходить для всіх агрокліматичних зон. Для всіх. Я не рекомендую його для посушливих зон, тому що він більш інтенсивного типу. Але гібрид чудово себе показав декілька років. Ну, я особисто його почав розвивати вже всередині команди Limagrain і говорив: хлопці, дивіться, це гібрид, який дійсно буде цікавий. А ФАО 290 – це саме популярне таке, яке може бути.
Ми розбирали систему удобрення, і там, де саме така збалансована була із макро- і мікроелементи, там крутезно розвинута коренева система, і два початка, і таких два гарних, однакових, отаких два початка.
Да-да-да. Добротне хоч.
Два однакових таких початка.
Тут ми бачимо,
Але тут, бачиш, тут ось не до цей, а там такі гарно сформовані.
та чуть-чуть буде, але качан все рівно гарно сформований і, ну, він наливається, ще, ще, ще наливатись. Але якщо звернути увагу, от ми зараз оце ось Midnight гібрид, от ми бачимо розвиток два качана, і ось з цієї сторони ми бачимо 31272, який теж дає два качана, що досить цікаво для буде.
Теж.
Другий, так, ну, подібне, що до попереднього гібрида, але все рівно. Для мене особисто другий качан з однієї сторони це добре, але Midnight чуть інший, по рослина чуть інша, і вона виглядає по-інше.
Угу. Ну, тут краще, я дивлюсь, тут краще, тут більше. Тут на кожній рослині два початки, а тут не на кожній. Ось на цій нема.
А ми ось, якщо звернемо, от давайте ось подивимося, і тут кругом кожна рослина дала два качана.
Два, да.
Тобто все, тут все-таки поле має значення, якщо ми звернемо увагу ось сюди трошки пройдемо, то тут бачимо, що взагалі ріденько, видно тут пляма, або щось їздило, дорога якась була, ну, вода стояла, вимокла може.
Тут, дивися, тут мікрорельєф такий, бачиш, специфічний, типа блюдцем і стояла вода, тому що, бачиш, ці тріщини.
Да. Да, і тут взагалі заклала три качана. Хочу два слова сказати про 31272. Якщо говорити про 31305, я говорив, що посушливі умови там я б його не рекомендував. От, а 31272 прекрасно поводить себе в посушливих умовах. І, скажімо, якщо тут не буде доща і оцей налив буде відбуватись в таких більш стресових умовах, цей гібрид дуже хорошо себе покаже. Оце з двох гібридів, такі в ранній групі, це 31272 і тут перший посіяний у Еслі. От так буде.
Да.
Ми будемо дуже задоволені.
Круто.
Економіка буде дуже хороша.
Гарно.
по цих гібридах.
Круто. Limagrain рулить на прибутковому полі.
От. А, ще хочу сказати по 31305, може, ви стикались з цим. А в цьому році декілька господарств віддзвонилося і сказали по тих демо, скажімо, демо і комерційних полях, вони сказали, що на 31305 вони суттєво менше спостерігають совки.
Угу.
Що дуже, ну, незвично. Якщо брати мої спостереження попередніх років, то воно не кидалось в очі. А в цьому році господарство, там, де дуже великий поріг шкодочинності совки, то вони спостерігають отаку річ, що, ну, і на ній менше.
Угу. Ну, я не бачив тут.
Це позитивно. Ну, подивимося, будемо звертати увагу. Ну, тут прекрасно. Тут ми не бачимо проблем, тут шикарно.
Тут нема, да.
Це, скажімо так, <clears throat> буде не стидно людям показати, тому що, ну, виглядає кукуруза чудово. Чудово виглядає, тому обов'язково всіх запрошуємо приїхати подивитися. Воно варте вашої уваги.
І дуже розвинуті, бачиш, що ці
Рослини, повітряна коренева система, відчувається, що рослина добре, добре себе.
коренева повітря, да. Ось воно ось.
І якщо звернемо увагу, то ми не бачимо тут пасинкування. Можливо, десь одна рослина там на сотню знайдеться, але пасинкування нема.
Ось тут, дивись.
Тут дуже гарна кукурудза.
Наче ти в джунглях.
Чудова кукурудза.
Ще
Я пропоную ще.
раз наголошу, що тут не полив. Це багара.
Да, це дуже важливо, бо вони повірять багато хто. Я особисто, коли приїхав, я ж зразу запитав колеги, чи був полив, бо тому що візуально, знаючи пізній посів і знаючи ситуацію тут неподалік, кукуруза, ну, підгорівша, а тут ситуація просто прекрасна. Перший представник, скажімо, з цієї селекційної програми Данубія, це LG 31365. Як бачимо, він хорошо себе тут показав. Бачимо дуже добрий розвиток рослин. Зверніть увагу, яке хороше листя. От. І качан давайте відкриємо, подивимося, як він тут. Ну, я думаю, тут все хорошо буде. Да? Він все-таки ФАО 350, але ми бачимо, що ще буде наливатись. От для нього дуже важливо буде отримати трохи вологи, але зважаючи на результати, які маємо в посушливих умовах, гібриди Данубія, з селекційної програми Данубія, зокрема, якщо брати, наприклад, порівнювати попередніх 3 роки посушливі умови, то вони порівняно з іншими генетиками, з іншими, в тому числі лімагрейновською, ця селекція дуже себе зарекомендувала в посушливих умовах, там до тони різниці. Ну, це суттєва різниця в посушливих умовах. Як бачимо, качан дуже хорошо налився. 31 365 більше до інтенсивного типу відноситься гібрид. От, в минулому році дуже ми отримали хороші результати по урожайності, як в посушливих умовах, так і в високоурожайних. От, і в посушливих умовах, якщо брати там гібриди давали, наприклад, там 5 тонн, 4 тонни, то це Мінімум там десь 500-400 кг було прибавки плюс. Ну, що дуже були задоволені.
Угу.
Це як 31 365, так 31 350.
Угу.
Ну, якщо як розділити їх, то 31 350 в посушливих умовах краще. Якщо брати країни європейські, де хорошо йдуть гібриди, то Європа дуже любить 31 350. Це Болгарія, Румунія, Угорщина. У них там дуже популярний даний гібрид. Ну, розвиток хороший.
Ну, по strip-till ж треба ще нагадати, що у нас тут по strip-till це все посіяно.
Розвиток. А, да, тут декілька технологій. Це зараз перший ми бачимо, це strip-till.
Це strip-till.
Ну, і ми бачимо, що чудово рослини розвиваються.
Да. Стріпмастер.
От. Що дуже цікаво буде, коли ми отримаємо результати, подивитись по результатах, який гібрид на якому обробітку показав себе краще. Що дуже важливо.
Угу.
Ну, я більш чим переконаний, що, наприклад, той, що ми бачили, 31 272 і 31 350 дуже хорошо показують.
Да. Угу.
От. Ну, дочекаємося результатів і обов'язково на ДеньПоля. Обов'язково. Компанія AgriLab дуже хороший партнер для господарств. І компанія Limagrain вже давно співпрацює з компанією AgriLab і вдячні вам за співпрацю.
Навзаєм.